Вітаємо в медичній інформаційній системі Doctor Eleks. На веб-порталі Doctor Eleks впроваджено зміни для роботи зі словником Д С Г та аналізом взаємодій. Ці оновлення покращують контроль над помилками в медичних записах, підвищують ефективність і зручність роботи з медичними даними. Тепер ви можете додавати нові послуги та редагувати їх безпосередньо у вікні словника Д С Г. Цей функціонал допомагає підтримувати точність і актуальність медичних записів, знижуючи ризик помилок і спрощуючи роботу з даними. Після заповнення даних взаємодії у секції «Створення взаємодії» ви можете перейти до роботи зі словником Д С Г. Щоб почати роботу зі словником, клацніть «Вибрати пакет». Додайте діагноз, а потім оберіть пакет для аналізу. Система запропонує перелік пакетів на основі вибраного діагнозу, віку та статі пацієнта, а також попередньо вибраних параметрів взаємодії, класу медичної допомоги, типу взаємодії та типу епізоду. Після вибору пакета система автоматично оновлює таблицю «Перелік Д С Г груп послуг», відображаючи відповідні Д С Г, що входять до цього пакета. Оберіть потрібну групу. Вкладка «Перелік послуг групи» містить лише послуги, які входять до вибраної Д С Г. Оберіть потрібні послуги. Щоб додати інші послуги, перейдіть на вкладку «Загальний перелік послуг» і виберіть послуги із загального списку. При переході між вкладками попередньо вибрані послуги відображаються в полі «Вибрані послуги». Після вибору послуг клацніть «Додати вибрані послуги». Послуги збережено. Обрана Д С Г позначена зеленим кольором, а всі додані послуги розподілені за вкладками відповідно до типу медичного запису. Додати послуги можна також клацнувши біля «Додати послугу». Якщо Д С Г обрано, на вкладці «Пакет. Група» відображається перелік послуг цієї групи. Якщо Д С Г не обрано, то вкладка «Пакет. Група» містить усі послуги вибраного пакета. Збережіть дані. Під час створення взаємодії у секції «Інформація по пакетах та Д С Г» клацніть «Вибрати пакет». Перейдіть на вкладку «Код. Послуга». У полях «Код», «Назва діагнозу» або «Код. Назва послуги» введіть дані, клацніть «Пошук». Залежно від поля пошуку ви побачите, які пакети знайдено за кодом назвою діагнозу, а які – за кодом назвою послуги. Оберіть необхідні пакет і групу.
Обрана вами Д С Г позначена зеленим кольором на вкладці «Пакет. Група». Послуга, яку ви шукали, також додана у відповідну вкладку за типом. Якщо ви попередньо вибрали діагноз, то доступне тільки поле «Код. Назва послуги». Згори вікна вказано обраний діагноз. Редагувати записи про вибрані послуги тепер можна у вікні Д С Г. Оберіть вкладку із діагностичним звітом чи процедурою і клацніть «Перейти до редагування». На вкладках у навігаційних елементах позначені додані медичні записи. За допомогою цих вкладок ви можете перемикатися між записами. Ви також можете перемикатися між записами за допомогою кнопок «Попередня» та «Наступна послуга». Щоб скоротити час на опис кожного окремого медичного запису, внесіть потрібні зміни до вибраного запису та клацніть «Застосувати до всіх». Якщо потрібно застосувати ці параметри до інших медичних записів, діагностичних звітів чи процедур, клацніть ОК. Якщо потрібно перенести інформацію частково, зніміть прапорець із тих параметрів, які не мають поширюватися на усі медичні записи, і клацніть ОК. Щоб скасувати зміни і повернутися до вікна Д С Г, клацніть «Повернутися назад». Щоб зберегти зміни та повернутися до вікна Д С Г, клацніть «Зберегти та вийти». Після завершення роботи зі словником Д С Г наступна інформація зберігається у взаємодію: діагноз, пакет, Д С Г та усі додані послуги. Перед підписанням взаємодії перевірте, чи дані внесено коректно і чи відповідає інформація вибраному пакету та Д С Г. Клацніть «Зберегти та підписати». У новому вікні відображаються помилки у внесених даних. Зверху вікна вказані ті помилки, без виправлення яких підписати взаємодію неможливо. Нижче описані помилки, які рекомендовано виправити, оскільки вони можуть впливати на успішну оплату. Цей блок включає зауваження до медичного запису, а також аналіз за вибраним пакетом і Д С Г. Після виправлення критичних зауважень підпишіть взаємодію, клацнувши ОК. Все одно підписати. Дякуємо, що обираєте медичну інформаційну систему Doctor Eleks.